Митрополит Волинський Луцький Ніфонт вручив клірикам Волинської єпархії церковні нагороди. Така відзнака церковних заслуг священиків є традиційною у пасхальний період. Владика побажав батюшкам бути добрими пастирями для своїх малих черідок. У неділю в Світський день матері на театральному майдані Луцька відбувся п'ятий всеукраїнський фестиваль вишитих рушників «Вишиті береги єднання». Цього дня лучани вшанували і матерів героїв Небесної Сотні та розділили їхній біль, не стримуючи сліз.
Бог його забрав на святіше місце, на небо. Він любив Україну, любив і мене.
Мама Едуарда Гриневича розповіла, що колись вишила синові рушник, заповідаючи йому довгих років життя та щасливої долі, але не судилося. Вона побажала присутнім жінкам, щоб їхні діти ніколи не знали барикад.
І разом з тим бажаю їм бути такими героями, як мій син. Я пишаюся ним.
Прозвучала і пісня, присвячена ангелам Майдану у виконанні народного артиста України Павла Дворського. Участь у фестивалі взяв секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук, священики Луцького благочиння і студенти Волинської духовної семінарії. Згодом відбувся флешмоб, у ході якого молоді люди сформували із вишитих рушників слово «єднання» на сходах Волинського облмуздрамтеатру імені Тараса Шевченка.
Назустріч молодому дню із гуркотом, із брязкотом котилась лавиною металу і вогню. На нашу землю й долю навалилась.
У недільній школі, що діє при Святопокровському кафедральному храмі Луцька, відбувся захід в честь героїв Великої Вітчизняної війни. У цей день знову пролунали слова хвали і подяки великим захисникам нашої батьківщини. На зустріч були запрошені ветерани Великої Вітчизняної війни. Гості поділилися своїми фронтовими історіями. Митрофорний протоієрей Петро Влодик розповів про силу молитви та Божу допомогу тим, хто до нього звертається під час війни. Свої спогади вилив діткам і Вадим Олексійович Куть та побажав їм ніколи не знати цього лихоліття.
Загальний висновок: треба пам'ятати свою історію, шанувати її, бо інакше не може, може існувати народ, пам'ятати своє минуле, своїх героїв, ну і нашу Україну, хай над ній буде завжди мирне небо.
Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав.
У Волинській духовній семінарії починається екзаменаційна сесія з благословення митрополита Ніфонта одинадцятого травня в семінарському храмі був відслужений урочистий молебень із нагоди початку іспитів. Молитву очолив проректор з виховної роботи протоієрей Георгій Шевчук. Йому співслужив викладач В Д С протодиякон Ігор Савієвський. Цього ж дня церква вшановувала преподобного Амфілохія Почаївського, і тому у своєму слові проповіді отець Георгій вчив студентів бути гідними молитовного подвигу нашого великого волинського святого.
Ви, напевно, життя багатьох знаєте, угодників Божих, вони як світильники для нас є не тільки молитвенниками, але і тими вчителями земного нашого життя. Вони не були, та як ті зірки на небі створені Богом, вони пройшли тернистий життєвий важкий шлях. Були не лишені тих невзгодів, страдання, скорботи. Вони були не лишені того, що кожен із нас переживає на землі. Але вони досягли блаженного вічного життя. І ми не будемо вертатися в ту сиву давнину перших віків християнства. Для нас прикладом являється преподобний Амфілохій Почаївський.
Рівно двадцять років виповнюється цими днями з часу першого випуску студентів Волинської духовної семінарії після відновлення її діяльності у тисяча дев'яностому році. З цієї нагоди п'ятнадцятого травня відбулася зустріч випускників В Д С тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Урочисту божественну літургію в Святопокровському кафедральному храмі з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта очолив настоятель храму всіх святих землі Волинської протоієрей Володимир Яцишин. Йому співслужили священнослужителі, які двадцять років тому були випускниками В Д С. Співав за богослужінням хор вихованців В Д С під керівництвом протоієрея Петра Муляра. Після літургії відбувся подячний молебень. Протоієрей Володимир Яцишин у своєму слові проповіді також подякував митрополиту Ніфонту за благословення, довголітнім священнослужителям, які в час навчання ювілярів були викладачами В Д С, і найперш її почесному ректору протоієрею Петру Влодику. Згадали і викладачів, які уже відійшли у вічність.
Всім хочеться подякувати от, і побажати крепості духовних і тілесних сил цієї пасхальної радості, яку ми продовжуємо святкувати, щоб дочекалися всі здорові і до слідуючого ювілею. Христос воскресе! Ще хтось буде щось казати?
Цими днями протоієрей Володимир Яцишин відзначив сорок сьомий день народження. Восени виповниться двадцять років, як отець Володимир несе свій священницький послух у храмі всіх святих землі Волинської. Родом отець Володимир із Рівненщини, каже, що його власна дорога до храму починалася у ранньому дитинстві. Проте після школи він ще закінчив світський технікум, відслужив в армії, тільки потім вступив у Волинську духовну семінарію. Був дияконом при владиці Варлааму, який його й висвячував на священника. Сьогодні він є настоятелем храму всіх святих землі Волинської і членом єпархіальної ради. А першу парафію отримав у Рожищенському районі і благочинним тоді там був нинішній митрополит Волинський Луцький Ніфонт. Три села духовно окормлював отець Володимир – Доросині, Щурин і Ворончин. Так було Господу угодно, що день народження отця Володимира припадає у день пам'яті преподобного Стефана, ігумена Києво-Печерського та святителя Володимира Волинського, а у сусідній Володимир-Волинській єпархії цього дня вшановують всіх святих землі Волинської.
І це символічно, отець Володимир, що саме в цей день Коли вся земля святкує цей день всіх святих землі Волинської, у вас день народження. Ви поєднані з цим храмом навіть уже перстом Божим, дивним Божим промислом.
Протоієрей Валентин Марчук подарував для іменинника хрест із прикрасами з благословення предстоятеля У П Ц Блаженнішого Володимира. Отець Валентин сказав, що цей хрест особливий із символом стражденного Христа.
У нас своя Голгофа. Не лише радості дня народження, Дня Ангела, це теж приємні дні, правда приємні? Але для священника він повинен страждати з усіма. Хворіє сім'я, він повинен з ним хворіти. Хворіє дитинка, він повинен сумувати. Хтось помер, він повинен помирати з цією людиною. Ви це і робите.
Буду старатись робити те, що і подобає робити священнику, от, щоб в першу чергу самому стояти у вірі православній, ну і старатись людей утримувати у тій церковній огорожі.
Дорогі друзі, потрібна наша допомога хворим діткам. У Національному інституті раку зараз перебуває отець Віталій Юзюк із сином Тихоном. Вони з невеличкого села Вербка Ковельського району Волинської області, де батько служить у храмі на честь святого архістратига Божого Михаїла. У сім'ї в них п'ятеро дітей. У маленького Тихона пухлина підшлункової залози. Допомогти на лікування хлопчикові можна за реквізитами, які ви бачите на екрані.